Про ситуацію в області зараз поговоримо із Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Павле, пропоную почати нашу бесіду з ситуації біля Бахмута, адже Ганна Маляр вчора заявила, що наші військові з оборони перейшли у наступ. Що ви можете розповісти стосовно цього?
<clears throat> Я хочу повідомити, що Бахмут і Бахмутський напрямок лишається самим напруженим напрямком. Ворог, попри всі свої намагання з липня 2022 року, не може взяти це місто, і частина місця на його околицях, де багатоквартирні будинки, під контролем Збройних сил України. А що стосується флангів, то там дійсно, як і коментує командування, військове командування, Генеральний штаб і відповідно Міністерство оборони, є успіхи, вони мають тенденцію до збільшення і до розвитку таких успіхів, і тому це чергове підкреслення талановитості нашого військового командування і безпосередньо командування ОСУВ «Хортиця», які керують цією операцією, і оперативно-тактичних угруповань, які перебувають на вказаному напрямку. Також я хотів би прокоментувати невелику інформацію надати, що неодноразово вже виникали питання стосовно того, як було побудовано оборону Бахмуту і нібито нарікання з приводу відсутності оборони. Я чітко можу сказати, що як і людина, як і керівник безпосередньо в своїй частині відповідальний за певну лінію оборони цього міста, що місто фортеця Бахмут, ту назву, яку вона отримала, не була б таким містом без таких укріплень. Звичайно, в першу чергу це мужність наших захисників і талановитість командирів, але та багатоешелонована оборона, яка була побудована від протитанкових рвів, багато десятків кілометрів, які охоплювали місто, залізобетонні споруди, взводні опорні пункти, лісоматеріали тощо, яка почала будуватись приблизно з кінця травня 2022 року і дали той результат, на який в кінцевому моменті ми всі з вами вийдемо і вже зможемо констатувати про деокупацію, на жаль, території Бахмуту, тому що з міста фактично нічого не лишилось. Втім, ми точно зможемо, як і відстояли наші Збройні сили це місто, так само і відбудувати під керівництвом держави вказане місто. Тому місто тримається, успіхи є, оборона дає свої результати, і так само і Оборона навіть на критичні моменти передбачала інші лінії оборони і оборону інших міст, які наближені до Бахмуту. Це місто Часів Яр. Так само наші бійці тримають і там позиції.
Пане Павле, а розкажіть, будь ласка, яка загалом оперативна ситуація в Донецькій області? Чи продовжує ворог обстрілювати цивільне населення?
Обстріли лінії фронту продовжуються на постійній основі. На жаль, вчора, як ви вже і повідомили, місто Українськ було обстріляно за результатами цього звірячого обстрілу з артилерії 152-го калібру загинула одна дитина і два дорослих. І отримали поранення 5 осіб, із них 4 дитини. Обстріл вівся виключно зі ствольної артилерії по житловому сектору, і там жодних позицій взагалі військових формувань і позицій військових укріплень не має на цьому місці. Це навіть відносно віддалена Селидівська громада від лінії фронту, якщо можна так вважати. Сьогодні було здійснено, нанесено авіаудари по цивільній інфраструктурі Торецькій міській військовій адміністрації, по Кураховому наносились удари по Очеретинській військовій адміністрації, і вся лінія фронту, відповідно, Бахмут, Велика Новосілка, Авдіївська військова адміністрація під постійними обстрілами перебувають. Сьогодні, на щастя, без жертв протягом з ранку і до вечора дві людини зазнали поранень. В цілому ситуація є контрольована, але по місту Українську буде прийнято додаткове рішення. Я не виключаю, що буде застосовано евакуацію дітей, в першу чергу, у тому числі в примусовий спосіб, тому що ми бачимо, як поводить себе окупант, не маючи успіхів на фронті, і вже застосовує, на жаль, знайому нам тактику, це тактику випаленої землі і знищення цивільного населення.
В якому стані ті, хто зазнав поранення вчора?
Вся необхідна допомога пораненим надається, і їх стан є стабільним і за необхідності будуть направлені до медичних закладів за межі області. Наразі всі заклади, які необхідну першочергову допомогу надано було відразу після евакуації поранених з міста обстрілу.
Пане Павло, ви вже говорили про евакуацію. Це дуже важливе, особливо в таких моментах, рішення і питання. І взагалі, скільки за минулий місяць от вдалося евакуювати людей, скільки зараз от в таких гарячих точках залишається дітей і чи вдається їх вивозити?
Ну, якщо брати, наприклад, місто Бахмут, евакуація пройшла з самого пекла, можна сказати так. Це з початку активізації бойових дій і штурму вагнеровцями, підрозділами ПВК «Вагнер» міста Бахмуту. Це з жовтня 2022 року. Практично всіх дітей і батьків, які мали бажання і в подальшому можливість яких була, всі були евакуйовані. Ті, які лишились, або перейшли на тимчасово окуповану територію, або лишились без відповідно міста і можливості їх евакуювати. Паралельно була проведена евакуація з міста Часового Яру, і там в повному об'ємі були евакуйовані люди. Зараз наш фокус на Торецькій громаді, тому що такі населені пункти цієї громади, як селище міського типу Північне, Південне, селище міського типу Нью-Йорк, вони перебувають під постійними обстрілами. Там 250 дітей наразі лишається, і процес евакуації їх лишається. В місті Українську дітей лишається більше 100. Зараз ми ведемо підрахунки, з яких першочергових населених пунктах, але в тому числі це буде і місто Українськ, Селидівської громади, щоб провести обов'язкову евакуацію, в першу чергу дітей, для того, щоб зберегти їх життя та здоров'я. Ну і відповідно життя та здоров'я їх батьків.
Пане Павло, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.